Цього року зима в Едмонтоні просто феноменальна. Так, в нас був там тиждень-два такої конкретної зими, але це навіть весело. Знаєте, багато людей писало, показували свої температури на дворі, багато людей ходили на санки, багато людей е, робили різні такі, виливали укріп в повітря. Розумієте, люди собі веселилися, і в тому нема нічого поганого, тому що природа, вона дана Богом. І це приємно, коли люди е, дійсно вдячні природі, вдячні Богу і мають Бога в серці. Я ніколи не нав'язую нікому ніяку віру. Боронь Боже, кожен має право на свою власну думку, я маю таку думку, хтось має іншу думку, і це нормально. Але сьогодні я хочу вам розповісти, чому в Канаді так багато перестали в таких кількостях допомагати українським біженцям, українцям в загальному. В чому справа? Тому що зараз дуже багато наших їде. І я завжди все розповідаю так, як воно є. Я не хочу, щоб хтось їхав в Канаду з великими ілюзіями. І зараз багато з вас будуть говорити: Маркіяни, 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 ти знов за то саме, ти знов за негативізм, ти знов за якісь там е, речі пишеш невідомі. Друзі, я, е, розумієте, як вам це пояснити? Не всі це зрозуміють, звісно, але я хочу вам пояснити також зі свого боку, трошки в свій захист. Розумієте, більшості людей, які їдуть в Канаду чи взагалі в якусь іншу європейську країну, в них уява яка? В них є думк, на думці те, щоб вони мали своє житло, мали нормальні гроші, нормально жили і були фінансово, фінансово вільними людьми. І коли люди їдуть і розповідати про всі хороші речі, це дає людям надії і робить людей ще менш сильними, ще менш е, можливими, щоб щось в своєму житті зробити. А коли людям розказувати про негатив, про те, що дійсно може бути з поганого боку, тоді ті люди задумуються і вони їдуть більш такі обережні, стривожені, вони все рівно будуть їхати, тому що якщо людина хоче їхати, то вона все рівно поїде. Але ця людина вже буде знати, що можна очікувати, і вона не буде така шокована, як деякі наші люди опинилися в таких, в таких станах, де вони просто не знали і не розуміли, що з ними відбувається. Як Канада? І тут такі проблеми, важко заробити. Але подивіться ззаду мене, друзі, подивіться, які хати, подивіться, які хати. Ви думаєте, що в Канаді так погано жити? Що в Канаді всі ці люди бідують? Так, в Канаді є багато безхатьків, але щоб до такого рівня дойти, як у ці всі хати позаду мене, це треба роками, роками гристися, кріпитися за метал і розуміти, що ви для себе хочете. Чи ви хочете фінансове становище нормальне, чи ви хочете хату, за яку ви будете платити досить довгий час, тому що давайте з вами будемо відвертими. Майже всі платять кредити, майже всі будуть платити моргідж, і є люди з грошима, є з великими грошима, але не всі приїжджають з півмільйона доларів в кишенях, і не всі зразу будуть ці півмільйона давати на хату, тому що ще треба за щось жити, ще треба дітям оплачувати за щось.
І я хочу це сказати, я хочу вам розповісти від щирого серця, що Канада, розумієте, вона, українці, які тут були, спочатку приїхали, вони не були українськими біженцями, тому що українські біженці, я ще раз повторюю, це жінки, діти, також є і чоловіки, які втратили свої домівки, які втратили міста із-за Росії, із-за агресії від сторони Росії, а не від того, що українські біженці, які сиділи собі в Польщі, наприклад, чи в Німеччині, чи я не знаю, ну будь-де в Європі, і навіть не бачили і не чули, що ракета над їхніми головами, слава Богу, пролітала. Вони приїхали сюди і вони почали, знаєте, себе так поводити, ніби вони українські біженці. А канадці, в загальному, особливо українського походження канадці, вони, в них була та ейфорія першої допомоги, моментальної допомоги, що треба допомагати, треба допомагати. І вже пройшов рік такий добрий з того часу, як вони розчарувалися. Бо багатьом дуже допомогли, багатьом допомогли безкоштовно меблі, обмебльовували хати, давали абсолютно все, одяг, різні карточки, роботами допомагали. І що отримали назад? Що деяка категорія людей, ніхто не повинен нікому нічого віддавати назад, але люди повинні розуміти, хто їм допоміг, так? Хто через яку дорогу вони пере, через кого подвір'я вони перейшли, щоб дойти до того місця, де вони є. Більшості людей самі собі стелять дороги, але завжди хтось комусь підскаже чи допоможе. І люди просто стали невдячними. Люди стали невдячними, почали користуватися цим добром, почали брати то, що треба, і то, що не треба. Потім це все почало появлятися на маркетплейсах, Facebook, тобто там перепродувати наші почали. Деякі, підкреслюю, не треба мене зараз в коментарях, що я говорю про всіх українців, тому що в загальному українці це дуже хороші та щирі люди, і є просто категорія, знову ж таки, яка зіпсула це для інших людей. І зараз я замітив, що дуже багато у Фейсбуці чи в різних групах українські сім'ї пишуть і кажуть, ми шукаємо житло, ми шукаємо роботи. І люди просто сміються з того. Вони пишуть, та ви хочете на халяву знову, вже на халяву нічого немає, вже не так допомагають, як допомагали. Є сім'ї, які допоможуть, є ситуації, які допоможуть, але абсолютно майже всім допомагали на початку. І зараз цього вже нема. І, і, і смисл цього відео є донести цю інформацію до вас, дорогі мої друзі, які ще їдуть в Канаду, що ви розуміли, що не так буде легко, як, можливо, ваші друзі розказували, що там все роздають, е, чи знайомі, через яких ви, можливо, все ж таки переконались їхати в Канаду, що ви просто мусите трошки бути готовими і мати е, якусь копійку в кишені. І е, пам'ятайте про те, що в Канаді дуже складно багатодітнім, багатодітним сім'ям, тому що е, справді витрати дуже високі. І коли одна особа заробляє, то ви на двох, на трьох ще можете прожити. Ну, коли вже починається чотири плюс осіб, і хтось з вас все рівно не зможе працювати, тому що треба за всім дивитися. Хатня робота теж робота, теж така невдячна робота, яку треба робити, і теж треба на неї час е- знаходити, і дітям щось треба варити. То не є легко зовсім, але це не означає, що в Канаду не треба їхати. Це не означає, що треба слухати і боятися цього. Це навпаки, треба бути вдячним, що ці всі інформація про негативізм є. І якщо у вас є закарбована ціль е, в ваших сім'ях їхати в Канаду і добитися чогось прекрасного, то їдьте і попробуйте, друзі, що вас зупиняє, що вас зупиняє. Ці всі відео, які я роблю, це все інформація для вас, для вашої власної думки, що якщо вам хтось і допоможе, класно, супер, вам легше, але не надійтеся, тому що багато з наших, на жаль, скористалися добром інших людей і негарно з ними поступили, когось взяли на роботу, когось, комусь допомогли з меблями, комусь безкоштовно надавали багато речей, і потім ці всі люди просто не роз-, не розуміючи, що канадці вони такі, знаєте, в якомусь сенсі цього слова деякі наївні, бо вони просто дуже добрі, вони не хоті, не розуміють, як то в нас в Україні привикли виживати, крутитися, там, намахувати один одного. А тут люди ніколи в такому хаосі не жили, розумієте, і вони тому е, дуже образилися і, і багато вже не хочуть допомагати, багато вже відмовились допомагати, і багатьом вже надоїло і замучилися. Бо багато вже зрозуміло, що справжні біженці дійсно ще знаходяться в Україні і знаходяться набагато більшій і складнішій біді. Тому я надіюся, що це відео цікаве вийшло. Я думаю, що це відео вам допоможе. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.